З вами, як завжди, Джон, і я вже не можу чекати і думаю зняти відео з телефону, поки мій ноутбук зайнятий, ну як зайнятий, я вирішив по телефону. Так що я зроблю обзор на картки Сільпо Brawl Stars і на те Лего. А потім я зніму обзор на все, що в мене є по Майнкрафту. І можу це все в одному обзорі зробити. Давайте це все в одному обзорі зробимо. Я думаю, класно, буде класно. Так, я зупиняю відео і зараз я візьму те, що треба показати. А кстати, друзі, я забув сказати про новини. Дивіться, мій канал місце разом з електронною поштою восстановиться через 48 годин. От через 48 годин восстановиться електронна пошта. І буде мій основний канал. Так що я думаю, зніму відео по Майнкрафту вже на свій основний канал. Так що тут Майнкрафта не чекайте. Я можу лише тільки показати, що зможу чекати в тому відео. Отакий блокнот обзор. Отака книга, яка в мене вже була. І ще дополнительно отака книга. І отака книга. І це все буде. Зараз я вам покажу. І оце все буде на обзорі. Так що чекайте. От тепер я вже показую те, що хотів на обзорі. Оце у мене на обзорі. А ще в тому відео ви побачите Лего. Бачите Лего? Де тут Стів? Стів спить. Соню цього от сюди пікла. Оце Лего світ ви побачите в тому відео на моєму основному каналі, я вам вже кажу. Оце воно на цьому каналі другому, і оце все. Ну, от те, що в мене тут піпалося, є. От, це мені що піпалося, а це що це. З чого почнемо? З карток чи з Лего? А мені цікаво Лего, но я саме цікаве на кінець залишу. Зараз розпакую карточку. Блін, я тут телефоном, ну, я вам вже сказав, того. Ой, ями. Зараз. Як це? Давайте я зупиню відео. Так, перше в мене отака піпалася.
Сюди. Тепер беремо і не беремо оцю. Ой, що там упало? О, то, що упало, оцю візьму. Отака мені попалася, а до цього попалася мені повтор. Отака попалася, потім ти карточку вже підняв повтор, я взяв іншу, і мені попалася така цікава карточка. Далі. Давайте так, я всі розпакую і покажу. Будь ласочка, дивіться, що до чого. Бо таких у мене, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять повторів. Два, три таких повтора. Три отаких. Чекайте, якість. О! Чекайте, нормальну якість зроблю. Да, отаких повтор. Раз, два, три, чотири, це. Ну, я тут зроблю. Зараз. Да, отаких раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отаких є повтори. Отут одна, отаких три повтори. Оце один, отаких два. Це один, це три, це дві, це одна, це одна і це одна. Давайте так, друзі, підписники, договоримося. Ті, що повтори, давайте так. Конкурс. Давайте максимальне количество підписників, максимальне количество лайків, і пишіть коментарів, яку з цих повторів хочете собі. І я подивлюсь, як вам це відправити, чи пошту, чи ще чимось. В общем, ви мене зрозуміли. Так що одна із цих карточок повтор, тільки повтори, тільки повтори. Не повтори я не буду, тільки повтори. І я вам відправлю, ну, якщо і об'явлю переможця в Телеграмі, в чаті і просто в Телеграмі каналі. Так що давайте участвуйте всі це, а там детальніше я ще опишу, бо я ще нічого не придумав. Давайте так, ви чекаєте конкретні, що треба зробити, щоб це все отримати в телеграм-каналі, в телеграм-чаті. А потім вже робіть. Зараз я вимкну, щоб це все зібрати, і зараз будемо інше розпаковувати.
Так, а тепер Лего. Як думаєте, що тут може бути? А хто із цих може тут бути? Зараз розпакую і покажу. Так, і хто тут у нас підпався? Зараз ми його відкриємо. Якась акула чи що? Чи динозавр якийсь? Чекайте зараз. В общем, у мене отакий, як динозавр, девушка попалась. Зараз зберу. Вот така девушка-динозавр. Ну, в костюмі динозавра така злая дівчина. От крилля тут, руки отак от можна. Типа крилля. Ну, такое. Ноги тут, естественно, шлем. Є два выражения лица. Одне таке, одне таке, одне зле, одне щасливе. Я зібрав зле, яке тут і зображено. Так. Голову надіваємо. От так. І стій сюди, да. Він не з Майнкрафта, но пусть буде. В общем, хто тут у мене, значить, треба зібрати такого, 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 отакого, отакого, такого. Короче, всіх інших, крім цієї. Це я вже в мене є. Якщо попадеться повтор, ви знаєте, буде розіграш. Якщо не попадеться, не буде. Все. Друзі, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на цей канал. Ставте лайки, не забувайте ви про конкурс. І все буде добре. Дякую всім, до побачення. До побачення.